Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про іноземних легіонерів в армії Росії. Ну, не тільки про нещодавно взятих в полон громадян Китаю, а взагалі про явище вербовки найманців в інших країнах. Я про це декілька разів згадував в своїх відео, про те, що ще в 22-му році були оголошення в країнах Африки і в інших бідних країнах про те, що Росія, типу, пропонує громадянство Росії та грошові виплати після підписання контракту на там рік. Ну, взагалі контракт не має терміну зараз, бо в Росії діє положення про мобілізацію. Тобто будь-який контракт, він автоматично продовжується. Мобілізація, вона не має терміну, тобто немає демобілізації. Це, знаєте, схоже на армію за часи царської Росії, коли людина туди вступала або вмирала своєю смертю від старості, або її вбивали, але, скоріш за все, людина не потрапляла додому, або потрапляла там вже на межі смерті і вмирала вдома. Так би мовити, багато таких прикладів. Один з них написаний в творі «Два сини» Марко Вовчок. На каналі моєї дружини є озвучена версія. Доволі сумний твір, який показує, що відбувалося тоді, в ті часи. Але зараз не про це. За офіційною статистикою, з країн, тільки пам'ятав з яких. Ну, коротше, з, здається, Непалу більше 10 тисяч людей. З якої ж іншої країни 15 тисяч. Ну, коротше, це офіційні дані. За неофіційними даними, з Китаю може бути більше 8 тисяч, там, до 27. Є таке припущення, бо, ну, по-перше, в Китаї, в Китайській Народній Республіці багато бідних людей, багато сел. Тобто там мільйони людей отримують набагато менше грошей, ніж їм може пообіцяти Росія.
Тому це, так би мовити, зрозуміло, що може бути велика кількість. Тим паче реклама йде повністю через соціальні мережі, таргетована, спрямована на конкретну вікову категорію, на конкретні провінції в Китаї. Тобто, ну, я думаю, там багато людей погоджуються. Проблема в тому, що китайська влада, я впевнений, що знає про це, бо єдиний китайський фаєрвол, але вони, ну, не проти, так би мовити, вони не заважають цьому. Як ось, зокрема, в Індії після скандалу з тим, що громадяни Індії воюють в Україні, вони там почали якось ловити цих торгівців людьми, так би мовити, рекрутерів. А всі рекрутери в кожній країні, коли доходить до того, що їх можна спитати, вони кажуть: «А ми не знаємо, куди ці люди відправляються. Нам там казали, що вони будуть десь в тилу працювати, ми з ними контакти не підтримуємо, тому ми не знаємо, типу, ми якось все робимо чесно, правильно, а те, що там відбувається, то не наша вже справа». Зокрема, я чув, що в Шрі-Ланці проходили мітинги через те, що не виплачуються гроші після смерті. Ось громадяни Росії, коли вмирають, їх родини, там, дружини, діти отримують кругленьку суму. А іноземні легіонери ні, нічого. Вони отримують зарплатню згідно з контракту, як і громадяни Росії, але ось виплату не отримують. Виплата, здається, за поранення там близько 3 мільйонів, ну, там плюс-мінус різні поранення, а за смерть, здається, біля 8 мільйонів рублів. А зарплатня 200 тисяч, тобто в 40 разів. Тому якось, на мій погляд, Росії вигідніше найняти декількох легіонерів, ніж одного росіянина, бо в результаті вони заплатять навіть менше, а користі в бойових діях отримують більше. Тому, на мій погляд, велика кількість іноземних легіонерів, найманців, тим паче в статистиці, яку вони показують росіянам, цих легіонерів немає в статистиці вбитих. І її відшукати неможливо. Ось, зокрема, я знаю Один сайт, я не знаю, це інтернет-видання чи що, чи якийсь проєкт, не пам'ятаю, зібрав фактичні підтвердження вбитих росіян з постів їх рідних, з повідомлень, повністю прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, все це. І в них трохи більше 100 тисяч людей. І це ті, яких вони змогли зібрати з відкритих джерел. Скільки там росіян вмерло, і скільки ще іноземців, ну це вже, так би мовити, велике питання. Але як підраховували наші Збройні сили, вбитими Росія втратила десь приблизно 250, здається, навіть більше тисяч людей. Тому, ну, і різні аналітики там коливаються біля 300 тисяч вбитими, а пораненими більше 600 тисяч. То втрати там вже майже до мільйона доходять вбитими та сильно пораненими. Ну, коротше, <laughs> якось так. Я не знаю, чим люди думають. Ну, звісно, як казав полонений громадянин Куби, в них там на Кубі зарплатня 7 баксів в місяць. Уявляєте? А ось зарплатня по контракту в армію Росії 2000 доларів. Навіть якщо він витратить на себе 1300 в місяць на те, щоб там харчуватися, там купити собі бронік чи щось інше, або скинутись на той безпілотник, то залишається 700 баксів, які він може відправити родині. Тобто 100 місячних зарплат. Це великі гроші. І таких країн, в яких рівень життя просто, ну, дуже низький, дуже жахливий, зарплати в день долар, два – це велика зарплатня за день, повний день роботи. Таких країн вистачає. Тому, я думаю, надходження легіонерів в армію Росії буде продовжуватись, якщо влади таких країн не будуть втручатися, не будуть вишуковувати цих ось рекрутерів. Зокрема, мені цікаво, як далі буде розвиватися ситуація з Китаєм, бо, ну, по факту можна уявити, що китайська влада не проти такого, з якою метою, щоб потім використати тих китайців, які вижили, як інструкторів для своєї армії, щоб вони передали бойовий досвід.
Не знаю, як це все буде, хто з них там виживе, бо смертність на фронті дуже висока з боку Росії. Ну, звісно, там багато і поранених. Я думаю, вони можуть використовувати і інструкторів без руки, без ноги для того, щоб передавати досвід. Ну, коротше, це один з варіантів, але чи правда це, ми, <laughs> я думаю, не дізнаємось, бо Китай така закрита країна, правди там не дізнаєшся. Тим паче все так зроблено, що люди добровольно йдуть через якихось рекрутерів. Типу, влада не має до цього ніякого відношення. Але можливість використання таких бійців потім для передачі досвіду можлива. Зокрема, ось Північна Корея саме з такою метою відправляла своїх солдатів. Але вона відправляла солдатів на бойові дії на території Росії. Тобто вони, ну, діяли в межах того договіру про стратегічну співпрацю. Декілька днів тому почув випадок, в новинах писали в Телеграмі, що якась кількість військових Північної Кореї, здається, там 10 або більше, перетнуло кордон з Південною Кореєю. Прикордонники Південної Кореї відкрили вогонь, і ті звалили до себе назад. Мені здається, що вони мацають, промацують, де більш слабкий захист, де більш слабкий контроль на кордоні з Південною Кореєю. Може, вони думають все ж таки провести якісь бойові дії. Не знаю. Ну, в них, я думаю, вже вистачає інструкторів з справжнім бойовим досвідом, як і офіцерів, так і сержантського складу, які можуть розказати, як все відбувалося. Але те, що Росія використовує своїх північно-корейських друзів як гарматне м'ясо, це факт. Декілька днів тому слухав був Майкла Накі, цікавий канал, доволі цікава аналітика з того, що відбувається на фронті і взагалі відбувається в Росії, в економіці Росії, в армії Росії. Так ось, він зачитав історію 19-річного хлопця, яка ця історія була опублікована видавництві Астра, я не знаю, як правильно сказати, інтернет-газета, ну, коротше, так би мовити, до них на сайт не заходив, не знаю, як правильно сказати. Так ось, хлопець служив в Курській області, і мені сподобалась цитата, коли він казав, що їх відправляли на штурм, сказали: ось ви маєте закріпитися там за колючим дротом та тілами північнокорейців. Типу, вони північнокорейці відправляли як гарматне м'ясо перших, і там, де вони вмерли, ось там проходить лінія, за яку ви маєте пройти і там закріпитися. Так би мовити, смішно це все звучало. Ну, але як смішно? Сумно, але смішно. Смішно, як вони відносяться до своїх друзів. Але сумно, що вони так відносяться до живих людей, знаєте. Я хоч живу і в Україні, хоч я відчуваю біль від цієї війни, але вона до кінця ще не знищила мою людяність. Я можу співчувати тим, кого просто відправляють на смерть проти їх волі. Я не погоджуюсь з тими, навіть з Майклом Накі, які кажуть, ну, типу, якщо ви взяли в руки зброю і пішли вбивати, то мені вас не шкода. Ні, мені шкода. Мені просто шкода, бо я емпат, я вмію відчувати біль, коли я чую описи того, що там люди просто в м'ясо, купа поранень, страждань, крики болі. Те, що вони вороги, так, але мені все одно шкода. Ну, така я людина. Може, ви зі мною не погодитесь. Мені шкода, бо я розумію, що багатьох просто відправили і в них не було вибору. Бо багато випадків, якщо відмовляєшся від наказу, тебе можуть навіть вбити в Росії. Про це, до речі, Майкл Накі теж часто розповідає, фактичні історії, відео звернення різних солдатів про те, що відбувається в їх батальйонах, ротах, бригадах. Коротше, багато цікавої інформації про те, як гниє російська армія. І мені шкода іноземців, бо іноземці, вони їм там могли пообіцяти повітряні якісь ті палаци, щось таке там чудове, купу грошей, майже ніякої роботи, сидиш в тилу, ніякої небезпеки, але по факту їх кидають на лінію фронту, і діватися нікуди. Бо їх можуть вбити, і рідні можуть навіть і не дізнатися, хто, що, як, і все. Вони тим паче в іншій країні.
Тому мені їх шкода. Я сподіваюся, що не буде більше іноземних легіонерів, бо вони по факту підписують білет в один кінець. Ну, це моя, коротше, думка. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, якщо вам щось не подобається в моїх словах, напишіть. Ну, а якщо сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Мені буде приємно. Дякую всім. <laughs> Я ось втомився. Маю зараз можливість знімати відео, то зняв вже, напевно, це п'яте відео підряд. Трохи вже мозок втомився, та й сидіти теж втомився. Тому, коротше, дякую всім за увагу, мирного нам неба і до зустрічі в інших відео.